В п'ятнадцятому турі першої ліги з футболу відбулося вісім матчів. Юкса не залишила шансів Ниві і розгромила їх з рахунком чотири один. Прикарпаття здобуло мінімальну перемогу над Пробоєм. Поділля і Ворскла розписали нічию один один. Буковина продовжує просувати свої амбіції на прем'єр-лігу, тож три нуль проти аутсайдера Металурга. Колишні учасники прем'єр-ліги Металіст та Чорноморець розійшлися нічиєю один один. Чернігів в домашньому поєдинку поступився Агробізнесу нуль два. Фенікс-Маріуполь на виїзді здолав Вікторію з рахунком два один. Чергова гра колишніх учасників прем'єр-ліги, в якій Лівий берег мінімально здолав Інгулець один нуль. В таблиці одноосібним фаворитом залишається Буковина. Команда досі не програла жодного разу і за п'ятнадцять турів лише два рази зіграла нічийні матчі. Перевага над другим місцем в дев'ять очок після першого кола дає хороші шанси на майбутнє чемпіонство. Претендентами на майбутню прем'єр-лігу є Чорноморець, Агробізнес, Лівий берег, Інгулець. Всі вони знаходяться на відстані трьох залікових очок. Їх найближчий конкурент Нива Тернопіль вже відстає на сім пунктів.
Стадіон – все про український спорт.